Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти презентує особливості зовнішнього незалежного оцінювання 2017 року. Міністерством освіти і науки України затверджено, що зовнішнє незалежне оцінювання 2017 року буде проведено в період з 23 травня до 16 червня 2017 року. Перелік предметів ЗНО залишається без змін. Для вибору пропонується 12 предметів. Звертаємо вашу увагу, що зовнішнє незалежне оцінювання з іспанської, німецької та французької мов буде проведено одночасно 25 травня 2017 року. Кожен зареєстрований учасник ЗНО має право скласти тести не більше як із чотирьох навчальних предметів. Серед обраних чотирьох предметів ЗНО з української мови і літератури є обов'язковим для всіх учасників. Результати ЗНО будуть використовуватися майбутніми абітурієнтами для вступу до вищих навчальних закладів. Для випускників 11 класів загальноосвітніх навчальних закладів в 2017 році результати з трьох предметів зовнішнього оцінювання будуть зараховані, як і результати Державної підсумкової атестації. Нагадуємо, що у будь-якому разі результати державної підсумкової атестації отримують всі 11-класники, які взяли участь у тестуванні. Звертаємо увагу, що результати Державної підсумкової атестації не використовуються для вступу до вищих навчальних закладів. Для складання державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання вам потрібно обрати три предмети: перший українську мову і літературу, який є обов'язковим для всіх випускників шкіл поточного року. Другий предмет на вибір випускника, математику або історію України. Предмет обирається за власним бажанням учня, незалежно від профілю навчального закладу. Третій предмет для державної підсумкової атестації обирається випускником з поданого списку предметів. Наголошуємо, що у разі, якщо учасник обрав математику як другий предмет, він може, якщо потрібно, обрати історію України третім і навпаки. Вже державної підсумкової атестації у формі традиційних випускних іспитів у випускному 11 класі не буде. Результати зовнішнього оцінювання, які будуть визначені у тому числі і у шкалі від 1 до 12, будуть передані до загальноосвітніх навчальних закладів для внесення в атестат. Кількість завдань, виконання яких буде зарахована в оцінку державної підсумкової атестації з кожного предмета, різна. Отже, не завжди всі завдання зовнішнього оцінювання будуть зараховуватись у результаті державної підсумкової атестації. Так, сертифікаційної роботи з української мови і літератури. Як результат державної підсумкової атестації будуть зараховані завдання частин українська мова і власне висловлення з історії України це завдання частини 1 історії України 20-го, початку 21-го століття. ЗНО з іноземних мов та з математики. Як ДПА буде зарахована частина завдань сертифікаційної роботи ЗНО ЗНО з російської мови, географії, хімії, фізики біології. Оцінка за ДПА визначатиметься за результатами виконання всієї сертифікаційної роботи. Особливості ЗНО та ДПА з кожного предмета зазначені у характеристиці сертифікаційної роботи з кожного предмета та розміщені на сайті Українського центру оцінювання якості освіти в розділі підготовка до зно 2017 Тестові завдання з усіх предметів зовнішнього оцінювання укладаються відповідно до затверджених програм Міністерства освіти і науки. Завдання сертифікаційних робіт з української мови і літератури, історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії та російської мови укладатимуть на основі нових програм зовнішнього незалежного оцінювання. Ці програми затверджені наказом Міністерства освіти і науки від 3 лютого 2016 року номер 77 Завдання сертифікаційних робіт з іноземних мов у 2017 році буде укладено відповідно до програми, затвердженої наказом Міністерства освіти і науки України 2014 року. Нагадуємо, у 2017 році зовнішнє незалежне оцінювання з іноземної мови не є обов'язковим предметом та обирається тими, кому іноземна мова потрібна для вступу до вищих навчальних закладів. З програмами зовнішнього незалежного оцінювання, загальною характеристикою сертифікаційних робіт та іншими матеріалами, які допоможуть підготуватися до тестування, можна ознайомитися на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти у розділі Підготовка до ЗНО 2017. Для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні можуть зареєструватися особи, які є випускниками навчальних закладів системи загальної середньої освіти поточного навчального року, або вже мають повну загальну середню освіту. Реєстрація на ЗНО відбудеться з 6 лютого до 17 березня 2017 року. Внесення змін до реєстраційних документів буде можливе 6 лютого до 31 березня 2017 року. Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти звертає увагу всіх, хто планує у 2017 році. Реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання на необхідність завчасно потурбуватися про отримання паспорта особами, яким на 1 вересня 2016 року виповнилось 16 років. Реєстрація на ЗНО для таких осіб буде проводитися виключно за наявності паспорта. Формування реєстраційної картки учасника ЗНО 2017 року буде здійснюватися за допомогою спеціальної програми, що буде розміщена на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти. Для випускників загальноосвітніх навчальних закладів поточного року реєстрація та подання комплектів реєстраційних документів здійснюються через заклади, де вони навчаються. Випускники минулих років формують та надсилають комплекти реєстраційних документів до регіонального центру самостійно. 28 квітня 2017 року на інформаційних сторінках учасників на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти в електронному вигляді будуть розміщені запрошення перепустки для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Запрошення перепустки необхідно роздрукувати та завчасно вивчити маршрути доїзду до пунктів проведення ЗНО У 2017 році. Зовнішнє незалежне оцінювання буде проведено 23 травня до 16 червня 2017 року. Результати ЗНО в електронному вигляді будуть розміщені на інформаційних сторінках учасників. Та одночасно передані до загальноосвітніх навчальних закладів для випускників шкіл 2017 року у три етапи: українська мова, література, іноземні мови, математика до 15 червня 2017 року. Історія України, біологія, російська мова до 19 червня. Географія, фізика, хімія до 23 червня 2017 року. Для визначення результатів ЗНО 2017 експертними групами буде встановлено показник порога «Склав, не склав з кожного предмета. Часники ЗНО, які не подолають поріг, результату ЗНО з цього предмета не отримають. Відповідно подати результат з даного предмету для участі у конкурсному вступі до вищого навчального закладу, не зможуть. Поріг складний склад для результатів державної підсумкової атестації не встановлюється. Повнішнє незалежне оцінювання 2017 року буде проведено в округ. В Харківській області буде організовано шість округів: міста Харків, Балаклія, Красноград, Куп'янськ, Лозова та Чугуїв. Сумській області в містах Суми, Глухів, Конотоп, Охтирка, Ромни, Шоста. Полтавській області Полтава, Гадяч, Карлівка, Кременчук, Ливний, Миргород. З Метою ознайомлення всіх бажаючих із процедурою проведення ЗНО щороку Українські та регіональні центри оцінювання якості освіти організовують пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Важливо знати, що реєстрація для проходження пробного ЗНО не передбачає автоматичної реєстрації для участі в основній сесії ЗНО. Участь у пробному ЗНО є добровільною та здійснюється за рахунок коштів фізичних та юридичних осіб. Пробне ЗНО з української мови і літератури буде проведено 1 квітня 2017 року. Зрешта предметів, а саме, історія України, математика, фізика, хімія, російська мова, англійська, іспанська, німецька, французька мова, 8 квітня 2017 року. Звертаємо увагу, що ви можете обрати один предмет із переліку, бо всі вони будуть проведені одночасно. Для участі у пробному ЗНО мешканці Полтавської, Сумської та Харківської областей можуть зареєструватися на веб-сайті Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Реєстрація триватиме з 10 до 31 січня 2017 року. З 14 березня 2017 року електронне запрошення на пробне ЗНО можна буде розрукувати на веб-сайті Харківського регіонального центру. Оголошення результатів пробного ЗНО з української мови літератури будуть розміщені на сторінках учасників у разі введення відповіді до сервісу визначення результатів пробного ЗНО 8 квітня 2017 року. Оголошення результатів пробного ЗНО з решти предметів відбудеться 14 квітня 2017 року. Звертаємо вашу увагу, що результати пробного ЗНО не використовуються для оцінювання ДПА та для конкурсного відбору на навчання до вищих навчальних закладів. Дізнатися більше інформації про проведення зовнішнього незалежного оцінювання ви зможете на веб-сайтах Українського центру оцінювання якості освіти. Арківського регіонального центру оцінювання якості освіти та на наших офіційних сторінках в соцмережах.